Слава Ісусу Христу! Е, сьогодні ми тут зібралися на вечір прослави, і от вже буквально за сорок хвилин це буде початок. А перед тим, як ми почнемо нашу молитву, з нами є отець Петро Мельничин. Вітаємо вас, отче, з нами.
Дякую, вітаю вас.
Вітаємо вас.
Слава Ісусу Христу!
Е, слава навіки.
Слава навіки Богу.
І перед тим, як ми сьогодні будемо вести цю молитву, хотіли з вами кілька е, запитань поговорити е, і отримати від вас деякі е, ваші думки, роздуми щодо того, що буде тут відбуватися. Перше питання, яке хвилює багатьох людей, з якими ми спілкуємося, от коли йде молитва і ведучий каже, давайте війдемо у Божу присутність. От ми розуміємо, що, що Бог є всюди сущий, Він є всюди. І коли хтось каже, давайте увійдемо в Божу присутність, що це означає, як це ви розумієте, і як взагалі увійти у Божу присутність на молитві?
Ну, це правда, що Бог є всемогутній, і Він говорить слова «Я є завжди з вами» по всі дні. Він є завжди з нами. Божу присутність ми входимо тоді, коли ми входимо до Нього, відкриваємося більше на Його Святого Духа. Божа присутність ми, нами тоді відчувається, ми чуємо Його голос, ми відчуваємо Його на рівні почуттів, навіть емоцій, і ми сповнюємося Його миром. Ми відчуваємо той мир. Він тоді нас піднімає, і ти так просто забуваєшся в той момент. Тоді людина входить дійсно у Бога, так як вийшли у Божу присутність Петро, Яків і Іван на горі Тавор. Їм тоді нічого не треба було. Вони пізнали Господа, вони бачили Його преображеного. І перше, що міг сказати Петро, добре нам тут бути. Щось таке саме відбувається, коли людина якраз входить у Божу присутність. Саме людина входить, не Бог входить в присутність, а людина в Його присутність входить, бо відкриває своє серце на Слово, на хвалу, на прославу. Десь так думаю, що
Чи правда це, що, як вважають більшість, що Бог живе лише там, де є храм, де є святі тайни, а за межами храму е, ніби його менша присутність? Як це правильно розуміти?
Бог присутній всюди, і Він не ділиться, Він є одним той самий, його нема більше, менше. Але ми можемо пізнавати, ми можемо бути наповнені ним більше, саме там, де Він якраз діє І сильніше, тобто через святі таїнства, церкву, бо Він залишає церкву. Він е, каже своїм апостолам, що я з вами, але коли йде проповідь, а проповідь завжди йде де? <clears throat> В храмах. І проповідь – це є Євангеліє, добра новина. Зараз ми маємо храми, а коли на початку церкви, на початку церкви першої не було храмів. Були катакомби, були місця, були кімнати, були доми, де перші християни просто віддавали свої, свої, свої кімнати, свої будинки для прослави Господа, для служби Божої. Перша служба Божа – це було ламання хліба. Не було ще традиції, не було ще уставу, ще не було написаних молитов. Просто серцем люди молилися і кажуть: Господи, ми Тебе приймаємо, прийміть, їжте, це є тіло моє, були просто слова сказані, які сказав Ісус, але до них була простота. Спочатку не було цього зараз, як ми собі відчуваємо. Тому Бог є всюди присутній, але у храмі Він чекає нас найбільше. Чому? Бо Він себе віддає у храмі, на святій літургії. Він там є присутній повністю, там Його жертва тіла і крові для нас відкрита. Ми можемо прийняти тіло і кров там, де служиться свята літургія. Але це не означає, що людина не може з ним бути, з ним зустрітися в інших місцях. Може. Я нараз їду в машині і молюся про славу, просто співаю, і відчуваю натхнення, і можу плакати, і відчуваю радість. І це Бог є, як, як я на початку казав, всюди. Він є всюди. Але Його слово дається там, де Він каже: ось, Петре, я на тобі побудую церкву, і навіть ні адові ворота не подолають. Якраз у церкві Його присутність є для нас таїнственно завжди присутній. Він завжди чекає нас у кивоті, у Пресвятій Євхаристії. Саме там Він віддається в повноті. І саме там лунає проповідь, слово священника, яке говорив колись Ісус, і так потім після того почали проповідувати апостоли, і так зараз нові апостоли, єпископи, і вже їхні наступники, священники, і всі, хто сіє Слово Боже. Тому саме в храмі є для нас найбільший такий дар, можливість прийняти його найбільше тіло і кров Христа.
Зрозуміло. Отже, скажіть, будь ласка, як може проявлятися Дух Святий на молитві прослави? Тобто, як він діє, і чи знаєте ви конкретні випадки, наприклад, зцілень, або як люди взагалі переживають молитву прослави? Чому вона є така важлива для кожного християнина? І взагалі, що таке молитва прослави для вас?
Для мене молитва прослави – це просто велиття любові.
Я коли прославляю, я завжди от моменти чую, я люблю такі прослави, де найбільше про любов. Прості слова. Я люблю тебе з кожним днем більше і більше. Коли людина каже, що, я, що вона любить Бога, вона відчуває Божу любов. А Божа любов – це і є зцілення. Це ми, ми коли думаємо про зцілення, ми думаємо собі, зараз має зцілитися печінка чи нирка. А зцілиться серце, зцілиться твоє е, пережиття, зцілишся ти всередині, як ти від, приймаєш себе. Зцілиться твоє само, самоприйняття, зцілиться твоя самооцінка. Ти зціляєшся, бо приймаєш Бога як, тату, як татуся, а ти стаєш дитиною. Я вважаю, що е, на молитві прослави не треба багато деколи говорити. Просто треба співати у пісні, і ті слова, які там лунають, це не просто пісня, це молитва серця, як каже Марія Меджугор'ї, моліться серцем. Бо найбільша молитва, най, найщиріша молитва, не найбільша, найщиріша молитва – це молитва серцем. Коли ти молишся серцем, ти відкритий своїм серцем до серця Ісуса. Саме тут, на прославі, ти входиш в серце Ісуса, ти Його приймаєш. Ти не просто кажеш «Я люблю тебе», ти відчуваєш, як Він любить тебе, як Він тебе чекав тут, як Він тебе тут благословляє, як Він тебе тут зціляє, як Він тебе обіймає, як ти в Нього на колінах. Ви казали про приклад. Перша моя прослава була на початку мого навернення в Меджугор'ї. <clears throat> Там є на адорації молитва прослави Меджугорській. І та була ем, прослава Ісуса вірою. Там Ісуса вірую. Я на тій прославі на адорації перед Ісусом Євхаристійним просто починаю бачити в дусі, ніби видіння, я відчуваю себе хлопчиком, я просто сиджу на руках Ісуса. А Ісус такий красивий, ну просто дивиться, Він на мене посміхається. І я так починаю плакати, так щиро, сильно починаю плакати, а Ісус просто посміхається. І тут до мене приходить думка, бачите, деколи наш ворог сатана не дає тобі просто увійти в цю присутність, бо починає діяти проти того, щоб ти вийшов зараз з цієї присутності. Я просто забувся, я сиджу на колінах Ісуса, і тут мені приходить думка, а як ти зараз гарно на камеру виглядаєш? Зараз тебе дивляться весь світ. Такий гарний священник так плаче, так виглядає, ну такий, ну, тебе ж камера знімає. І я розумію, що це не моя думка.
І я кажу: Ісусе, забери цього сатану від мене, я не хочу цих думок, це не мої думки. І знаєте, що Ісус мені каже? Подивися справа. Я дивлюся справа від Ісуса, стоїть мама, стоїть Богородиця. І вона тільки так, кажу: мамо, поможи мені. І вона тільки так рукою махнула, і все пройшло. Я знову бачу Ісуса, мені так добре, я тут просто першу таку мою адорацію пережив настільки глибоко, що я розумію, ти просто забуваєшся, де ти є. Ти є в Ісусі, ти є з Ісусом, ти для Нього, Він для тебе. Те, що Він хоче тебе, те, що Він хоче як через тебе сказати, як через тебе хвалити, ти просто довіряєшся Йому. Немає часу. Час тоді вже відсутній, ти вже тоді не контролюєш, що там, скільки часу ця прослава йде. Це так, як ти вже на небі. Отака частичка неба якраз прослави відбувається на, на кожній молитві прослави. А що будемо на небі робити, як ви думаєте?
Слава ти Бога!
Ну, що хвалити? Вічна прослава, представляєте? Вічна. Десь так.
Це правда.
Дуже, дуже цікаво, тому що сьогодні якраз буде молитва в такому напрямі рухатися відносно неба.
Дякую.
Сьогодні буде багато пісень про небо, тому я думаю, що те, що ви сказали сьогодні, це якось так пророче було слово, тому е, я думаю, що сьогодні буде гарна молитва. З нами сьогодні буде також отець Олексій. Я думаю, що,
Дуже приємно, я знаю отця Олексія.
я думаю, що у нас такі дві, ну, таких два сильних священника, таких, такі дві людини, які дуже сильно відкриті на прославу, на, на Господа, власне, в молитві.
На Духа Святого.
Сьогодні ми будемо по-особливому це переживати і будемо по-особливому входити у Божу присутність.
Дякую, ну так, дякую за такий гарний епітет, сильні священники. <laughs> Повірте, сильний Ісус. А наша сила, це, наша сила – це наша слабкість в ньому. І, Господи, я не можу, а Ти можеш через мене. Ти як хочеш. І Він дає силу, Він, Він дає натхнення, Він дає благодать. Це Він. Це Ісус веде, а ми просто кажемо: я тут, Господи, пошли мене, дій через мене, говори через мене, спрямовуй інших людей до Твого серця через мене. Якщо ти хочеш, вибрав мене, то хто я такий, щоб сказати тобі ні? Правда? Оце якраз деколи і гордість. Я недостойний, я не зможу, а хтось зможе краще. Якщо каже тобі Господь, що ти маєш іти, то це означає, що ти можеш, маєш іти. Погляньте на перших двох царів Саула і Давида. Як Саул, так і Давид. Були най, найменші. Саул взагалі був найменшим коліном Веніамина. Взагалі не міг подумати, що хто, хто, а він буде царем. Так само і з Давидом. Він, Самуїл навіть не думав, що може бути оцей найменший хлопчик якого, якого навіть не було присутності, каже, а у вас ще є син? Так, є. Він там пасе, він у нас пастух. Прикличте цього пастуха. Якраз для нього Господь приготовив те, що має бути. Тому довіряймо Богу.
Амінь.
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 Дякуємо і е,
Дякуємо.
Хай Господь благословить.
запрошуємо вас на наступний вечір прослави. Запрошуємо вас кожного місяця, останній понеділок місяця, на вечір прослави. Кожного разу в нас є гості, різні священники, різні лідери мирянські, різні е, люди, які, які слухають Господа, які йдуть за Ним, які люблять Його, які навчають інших людей. І також запрошуємо вас, щоб ви приєднувалися до, до нашої молитви.
Чекаємо вас двадцять восьмого жовтня.
Хай Дух Святий сходить на вас. Божого благословення всім.
До зустрічі.
Амінь.
Слава Ісусу Христу!
Амінь. Слава Христу.
Слава навіки Богу. Дякую.